Як найкраще навчити письму учнів початкової школи? Даним питанням нещодавно переймались учителі англійської мови з усіх шкіл Бердичева, які завітали на семінар до навчально-виховного комплексу номер 4. Цей заклад має певний досвід з даної теми. Зокрема, четвертий рік поспіль школа номер 4 співпрацює з британським видавництвом «Лонгман». Викладач Тамара Мельничук виграла конкурс, який дав право апробувати два підручники цього видавництва для старшої та початкової школи. Зарубіжний підручник на ура сприйняли старшокласники, тож із початку року за новою навчальною книгою займаються і молодші учні.
Зараз ми працюємо по підручнику Fly High. Я дуже вдячна батькам, вчителю і своїй адміністрації, що вони підтримали цю ідею, тому що у нас підручники Карпюк, ну, вони старі, вони не цікаві дітям. А це сучасний. Тут 20 пісень є в стилі караоке. Діти можуть співати самі, підспівувати. Дуже багато вправ. Є диски, які діти слухають вдома, і ми слухаємо в класі. Виконуємо, є Picture Dictionary, є stickers, спеціальні наклейки. Ми вчимо тему, потім слухаємо, їх наклеїмо. Дітям до такої так цікаво, що ви собі, я приходжу, то Людмила Броніславівна каже, що мене не існує, вже існує тільки англійська мова.
Учасники семінару мали змогу бути присутніми на відкритому уроці у другому класі. Те, як школярі тягнулись відповідати, і те, як швидко вони впорувались із завданнями, не лишило у присутніх сумнівів. Дітям робота з новим підручником до душі.
Тобі подобається вчити англійську мову?
Так.
А це складно робити?
Ні.
А чому не складно?
Тому що там є диски, там все розказується, як треба робити.
Мені подобається англійська мова і працювати по підручникам, тому що в них є там цікаві пісні, є цікаві завдання, є ігри.
Участь у відкритому уроці взяли і батьки школярів. Їм теж було цікаво поглянути на результати навчання своїх дітей за іноземними підручниками. Школярі вразили гостей умінням висловлюватись англійською мовою, заспівали пісень, продекламували вірші.
Orange cars and yellow cars, cars for me and you. One, two, three, four, locks are door, cars, cars for me and you.
My name is Sophia. I have a mom, I have a brother, I have a dad, I have a sister, I have a brother.
З огляду на такі успіхи батьки другокласників з приємністю констатували, що недаремно вони погодились на пропозицію вчительки змінити вітчизняну книжку на британську.
Дуже ці книжки, чим вони хороші, тому що вони дуже доступні не тільки для наших маленьких дітей, а також для батьків, які не вчили англійську мову в школі. І, наприклад, я самостійно розібралася з цими підручниками, тепер можу допомагати своїй дитині робити домашнє завдання. В цих підручниках дуже багато малюнків, дуже багато різних цікавих тестів.
Ми повинні йти в ногу із життям, і наші діти йдуть, а ми повинні не відставати від наших дітей, намагатися йти хоч на півкроку вперед, або хоча б разом з ними. За цього ми беремо ці підручники, щоб вони пішли в життя і сказали: да, ми це бачили, ми це знаємо.
Після перегляду відкритого уроку на вчителів англійської мови чекала ще зустріч із представниками видавництва «Лонгман» і теоретична частина семінару. Чимало моментів з цих заходів освітяни могли взяти собі на озброєння.